Ще вчора вони були слухачами, нині ж дипломовані поліцейські. У Житомирській академії поліції відбувся випуск майже шістдесяти правоохоронців, які вже готові стояти на варті правопорядку.
Служу українському народові!
Одна група – це слухачі, які будуть нести служби в конвойній службі, а також помічники чергового. І друга група – це працівники, які будуть нести служби в секторі реагування патрульної поліції. Всього п'ятдесят дев'ять випускників, з них двадцять дев'ять дівчат і тридцять хлопців.
Він з дитинства мріяв стати поліцейським. З дитинства.
Мова йде про наймолодшого випускника академії, дев'ятнадцятирічного Олексія. Молодий поліцейський ділиться, навчатися було нелегко, але результат того вартий.
Поліцейські вимагають високий рівень фізичної підготовки, специфічну мову навчання. Але ми з ними впорались, ми дійшли до кінця і будемо гідно нести звання поліцейського. Призначений в місто Андрушівку на посаду поліцейського сектору реагування патрульної поліції. Мрії здійсняються, можна так сказати.
За здійсненням мрії до академії поліції прийшла і Віра.
Взагалі я отримувала вищу освіту зовсім в іншому вузі, професія дизайн. Я з дитинства займалася дзюдо, я кандидат в майстра спорту. В поліцію я прийшла, була колись давня мрія дитинства. Я хочу допомагати людям, людям, оберігати їх, оборонити нашу державу.
Дівчина зізнається, до останнього тримала у секреті від рідних, що йде в поліцейські.
Коли я подавала документи, щоб пройти конкурс, батьки не знали, чоловік не знав. Потім, коли я пройшла, я тоді батькам сказала, що так і так, я йду в поліцію. Мене взяли, я пройшла конкурси. Ну, батьки раділи, чоловік то в шоці був, але нічого. Ну, ходив, звісно, там, ну як там, ну чого, але нічого.
Врешті усі змирилися з вибором Віри, ба більше підтримують її, особливо донька.
Поліція має захищати Україну, як і військові.
Да, молодець.
І, ну, я пишаюсь мамою, те, що вона е, поступила в цю поліцію, я рада, і вона мені дуже сильно добре довіряє.
Що таке захист країни, не зі слів знає колишній атовець, а тепер поліцейський Ігор. Чоловік свого часу навчався військовій справі за кордоном та більше року боронив східні рубежі від ворожої навали. Віднині ж, каже, настав час боротися з внутрішнім ворогом.
Служив в армії, потім я поїхав на канадські навчання міжнародні. Пробув в АТО десь рік і місяць безвиїзно. Захотілося знову попробувати себе якби в лавах поліції, бо, як кажуть, є зовнішні вороги і внутрішні вороги. Від зовнішніх я вже якби позахищав, а тепер хочеться їх трошки іскоренити з середини, тому що ну, всі багато знають, бачать, що цих колаборантів є і так далі, які ну, багато ну, горя приносять нам. Будемо патрулювати, ловити, <laughs> захищати.
Виїжджати на виклики та ну, запобігати кримінальним злочинам.
Вмотивованість випускників відзначив і заступник начальника головного управління Нацполіції в Житомирській області, побажавши останнім не втратити свого запалу в повсякденній службі.
Сьогодні наша країна, як ніколи, потребує силової підтримки та правового захисту. Щоденно ворог намагається нищити український народ, тому наше завдання його захищати. Щиро бажаю вам в першу чергу сил, терпіння, виваженості та справедливості в прийнятті рішень. Громадяни України чекають від вас підтримки, людяності. Бережіть себе, бережіть Україну. Слава Україні!